Ніхао, друзі! І знову в чаті поставочка, розпаковка чек. І що у нас прийшло? Та-да-да-дан, да-дан, супер пуерчик. Класний для кожного дня на розсип. Хто любить просту класику, будь ласка, замовляйте. Шикарний тандем пара, два млинці по сто грамів. Це просто крутячок. Естетика, ви подивіться. На подаруночок, хто любить зелений, хто любить чорний, будь ласка, замовляйте. Чашуванчик залетів. Ось такий у нас. Також дуже гарна якість для кожного дня підійде, але потрібно ламати. Тому, якщо що, іще можна шило до нього дозамовити. Порцієчка. О, є. Ну і просто аромат, який дуже хотілося б вам передати, прямо так закинуть до вас в чат, тому що він просто бомбезний. Замовляйте мандаринки і